Всім привіт! Я знаходжусь у Клужі, Румунія, і сьогодні я хочу поділитися своїм досвідом життя в Румунії, адже я вже прожила рік тут і народжувала, і можу багато що розповісти, як від цін в Румунії на житло, транспорт і взагалі про те, як тут жити українцям. Почну з того, чому Румунія. Румунія для мене це, певно, особисто мені не зайшла Польща, тому для мене це був варіант те, що знаходиться поруч України і досить легко можна добратися до своїх рідних. Тому одна з таких причин це була локація біля України. Друге – це доступні ціни. Звичайно, ціни відрізняються від Польщі. В Польщі трошки дешевше в плані їжі. Тут все ж таки на кілька відсотків, 10-15% все ж таки їжа є дорожчою. А саме, можна сказати, там м'ясо і молочні продукти. А якщо говорити про ціни на квартиру, на житло, то тут варіюється насправді дуже там від $300, залежить від району, і 700 тисяч ви також можете знайти.
Хочу показати особливості Румунії в тому, що збоку є, наприклад, такі будиночки, де повністю гарно облаштовані, там прям дуже гарно збудовані. А потім тут такий бац і дерев'яний будиночок.
Якщо говорити про квартири, як тут можна їх знайти, це ви можете шукати в маркетплейсі, Фейсбуці, різних телеграм-каналах, і ціни варіюються кімнатна, наприклад, там від 350 і до 500-600 доларів. Якщо говорити про двокімнатні квартири, то 400 доларів і вище, навіть від 450 і вище. Ви можете також зняти будиночок. Вони зазвичай є поза містом, в окремих райончиках. Ціни насправді там трошки дешевші, ніж ближче центру, оскільки там ще не заселені пункти, і, звичайно, такі місця будуть менш вартості. Тому будиночок може стартувати там 500-600 доларів. Комунальні послуги. Комунальні послуги ви можете приблизно платити, це є від 300 лей, 500 і вище. За однокімнатну квартиру приблизно виходить десь 450, інколи буває менше, 300, в літній сезон взагалі 200, тому це залежить від сезону, але Досить такі адекватні ціни на комунальні послуги.
Почнемо з того, що є три міста, які ми розглядали на те, щоб ми жили в Румунії. Це є Константа, Бухарест і Клуж-Напока. Якщо говорити Константа, це, звичайно, там море, всі розглядають це для того, щоб там, коли літо, відпочивати на морі. Також Бухарест. Бухарест – це столиця, це там багато розважальних центрів, є більше активності, ніж будь-які інші міста. І, наприклад, Клуж-Напока – це один з таких найдорожчих міст у Румунії. Тепер трошечки пройдемося по тому, чому ми обрали саме Клуж-Напока. Клуж дуже схожий на Львів і Сколе. Ви можете тут і попрацювати, і відпочити в горах, поїхати на озеро, дуже гарна природа. І якщо їхати навіть дорогою до Клужу, це просто неймовірні краєвиди. Також в Клужі ви зустрінете дуже багато людей, навіть старших, які говорять англійською. І третє, це, звісно, місто, яке розвинене в IT-напрямку. І скоро це буде Клуж IT Hub.
Окрема тема – це румунська їжа. Дуже класно смакує сири їхні, м'ясо, те, як вони готують, приправи, дуже смачно. Також мамалига, каша з бринзою. Окремо, що мені сподобалося, це їхні салати з морепродуктами. Дуже смачно вони готують їх. Ситна їжа і нагадує домашню якусь, що мама колись готувала, і воно так переносить тебе в дитинство.
Хотіла би окремо розповісти вам про садочки в Румунії. Вони є як державні, так і приватні, стартують від 1600 до 200. Зазвичай це румунською мовою, також є англійські. Державні, де зазвичай безкоштовно, але туди беруть тільки румун. Треба уточнити, чи з тимчасовим захистом також можна записатися, але там дуже великі черги і туди майже нереально попасти.
Один з важливих таких аспектів, який був важливий для нас, це є медицина. Тут в Румунії, у Клужі, взагалі загалом Румунії, медицина безкоштовна для українців. Якщо ви маєте тимчасовий захист, то ви можете прийти до сімейного лікаря, вона внесе вас в базу і ви автоматично стаєте її пацієнтом. Якщо ви зараз при надії і вам цікава ця тема, вам цікаво, як відносяться лікарі до українців, як ведеться пологи тут, як народжують, які відмінності між приватними і державними клініками, пишіть в коментарях, я обов'язково поділюся своїм досвідом.
Сьогодні День захисту дітей, і ми в центральному парку, щоб побачити, як відбувається таке свято для дітей у місті Клуж, Румунія.
Ми бачимо, що сьогодні дуже-дуже багато дітей. Ми, звичайно, свою дитинку принесли. <laughs> Тому, як я знаю, то тут є і інтерактивні ігри для цілої команди, виставка і або навіть малювання для дітей, і навіть просто релакс-зони, які ми тут бачимо. Дитина може гратися в шахи, різні, скуштувати смаколики. Тому йдемо, будемо дивитися. Ми зараз заходимо в ярмарок Клуж-Напока, Румунія. І починається все з таких будочок, де продаються різні смаколики. О певній годині там включається ялинка, може, ми побачимо. Тут роблять такі рогалики, я не знаю, що це таке. Тут продають хлібчик, такий великий хліб, сири. Досить багато людей. У нас зараз субота. Продають хутро. Зліва є сцена, де співають зараз румуни, колядки. І досить скоро почнуть співати наші українські діти. Дуже хороша атмосфера, тут різдвяні печива, глінтвейни. Дуже гарно виглядає. Ось тут роблять такі хіртос.
Також глінтвейн відчувається. Дуже хороша атмосфера. Коли буде включатися світло, ось тут ялиночка включається, і також вони поставили таке накриття також під освітлення. Ми не пропустимо це. Ось як включили ялиночку і накриття там. Зараз підійдемо ближче. Ось так прекрасно виглядає Румунія, Клуж-Напока в різдвяний час. Колесо, звичайно, працює. Ми йдемо під накриття. На сцені зараз будуть виступати скоро наші українські діти, співати колядки.
Your own style of insane.
Ой,
Da. Da, ok. It's ireproducibil.
дуже гарно.